На Росії паніка. Окупанти не знають, на яку відстань ховати свою техніку. Що зробили росіяни? Взяли велику мапу, лінійку і почали вимірювати відстань від українського кордону до російських авіабаз. І рахували, до якого саме аеродрому не зможе долетіти зброя, що є в арсеналі української армії, чи її потенційно Україні може надати НАТО, пояснив він. Так вони знайшли базу Енгелі. Втім, кілька разів прилетіло й туди. Росіяни не розуміли, яким чином щось прилетіло, або з території Росії, або з території України, обійшовши всі російські засоби протиповітряної оборони вздовж кордону. Вибухи на аеродромі в російському місті Енгельс, що приблизно за 600 кілометрів від українського кордону, показують ворогові, що можуть бути нові ураження їх техніки. Тепер росіяни не знають, на яку відстань від українського кордону треба тепер її ховати. Якщо вони перемістять свою авіацію за Урал, тоді кожний новий зліт літаків для бомбардування України надає нам великий люфт часу, вважає експерт. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.